Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачних заварних млинців. Я буду готувати в своєму кухонному комбайні. Вливаю в нього 4 яйця, трішки солі, цукру. Всі пропорції я залишу внизу під відео та в кінці відео. Це все трішки збиваю. Тепер додаю молоко тепленьке. До молока додаю розтоплене вершкове масло і борошно. Тепер накриваю і це все збиваємо. В кінці додаю кип'ячену воду і заварюємо наші млинці. Все це перебили. Ось таке рідке тісто у вас має вийти. Переливаємо наше тісто в зручну вам посудину і залишаємо на 15 хвилин. Ось дивіться, ось таке гарне тісто. Через 15 хвилин відбираємо трішки в другу посудину, до цього додаємо рослинну олію та перемішуємо. Тісто ми відібрали і до нього додамо трішки какао. Це все перемішуємо і викладаємо в кулінарний мішечок. Беремо нашу сковорідку, трішки змастили рослинною олією, розливаємо наше біле тісто. Трішечки тісто пропеклося і робимо ось такий узорчик. Перевертаємо на другу сторону, буквально 20 секунд. Все, наші млинці готові. Тоді оформляємо їх і подаємо до столу. Ось такі чудові смачненькі млинці у нас вийшли. Якщо вам сподобався рецепт ось таких млинців, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями та готуйте з задоволенням.